Слухайте з вірою до кінця ці потужні молитви, Господь захистить вас, ваших дітей і рідних, і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Боже наш предвічний, всемогутній, Ти, що створив небо і землю і вдихнув життя в людину, Ти, що з любові до нас спрямував єдинородного Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа на добровільну жертву заради спасіння роду людського, ми, недостойні раби Твої, припадаємо до Твого престолу з покаянням і скрушеними серцями, благаючи Твоєї милості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Не відвертай лиця Твого від нас, що обтяжені гріхами, але як благий і людинолюбний, змилуйся над нами. Господи, Ти є джерелом життя любові та істини, Ти, що знаєш усе і прощаєш всякого, хто кається. Ми визнаємо перед Тобою всі наші провини, свідомі, несвідомі, словом, ділом, думкою, і просимо Твого прощення. Прости нас, Боже, за всі гріхи, що зробили нас віддаленими від Твоєї благодаті, і просвіти нас, щоб ми, залишивши шляхи неправди, повернулися до Тебе, живучи у святості та праведності. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що прийшов у світ, щоб знищити владу гріха і смерті, Ти Агнець Божий, що бере на себе гріх світу, ми сповідуємо Тебе як нашого Спасителя і Господа, що добровільно пішов на страждання смерті воскресіння задля спасіння нашого. Допоможи нам, Господи, наслідувати Тебе, нести свій хрест із терпінням і покорою, щоб через хрест увійти у славу Твого воскресіння. Господи, Ти є світло світу, що просвічує кожну людину, яка приходить у світ, просвіти наші серця Духом Святим, щоб ми пізнали Твою волю і йшли за Тобою шляхом спасіння. Даруй нам розуміння Твого Слова і силу виконувати Твої заповіді, щоб наше життя було угодним Тобі. Убережи нас від гріхів і спокус. Зміцни в нас віру, надію, любов, щоб ми не відступили від Тебе ні в годину скорбот, ні в час випробувань. Господи, пастирю добрий, що покликав нас до Святої Церкви Твоєї, зміцни нас у вірі і дай нам непохитну надію на Тебе. Благослови всіх Твоїх пастирів, архієреїв, священиків і дияконів, щоб вони з чистим серцем і щирою любов'ю звершили своє служіння на славу Твою, на благо Церкви Твоєї святої. Оберігай церкву Твою від ворожих нападів, збережи її у єдності віри і любові, щоб вона була світлом для всього світу. Господи, зглянься на цей світ, обтяжений гріхом і стражданнями, змилуйся над нами Твоїми створіннями, і пошли Твою милість на тих, хто терпить скорботи і випробування, втішай тих, хто плаче, зцілюй хворих, зміцнюй слабких, даруй мир і єдність усім народам, направ нас на шлях правди і миру, щоб ми, живучи за Твоїми заповідями, могли бути світлом для інших і приводити їх до Твого царства. Пресвята Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, заступниця і помічниця всіх християн, не залишай нас без Твого заступництва, молися за нас грішних, перед Сином Твоїм і Богом нашим, щоб Він простив наші провини, дарував нам силу боротися зі спокусами та пристрастями. Господи, почуй нас і прийми цю молитву, яку ми підносимо Тобі з вірою і надією на Твою велику милість. Нехай благодать Твоя буде з нами завжди, щоб ми, зміцнені нею, могли служити Тобі у святості і чистоті, і бути достойними спадкоємцями Твого Царства Небесного, де разом з усіма святими будемо славити Тебе навіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Ти, що живеш на висотах небесних і правиш світом, з любов'ю і милосердям схиляєшся до нас, грішних і недостойних. Ти є світло світу, Ти є життя наше і вічне спасіння, припадаю перед Тобою, всемилостивий Господи, з покаянням глибоким і смиренням сердечним. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми, милосердний Спасе, цю молитву від недостойного раба Твого і прости мене за всі провини мої, свідомі, несвідомі. Господи, я грішив перед Тобою в думках, словах і ділах, але Ти, що не бажаєш смерті грішника, але щоб він навернувся і жив, даруй мені силу для покаяння, відкинь, о Господи, всі гріхи мої, очисти серце моє від всякої нечистоти, від помислів лукавих і бажань порочних, як митар, б'ю себе в груди і виголошую: Боже, милостивий, будь мені грішному, як блудний син, що повертається до Отця, прошу Тебе, прийми мене в своєму милосерді і не відкинь мене, бо Ти є милосердний і довготерпеливий. Господи Ісусе Христе, Ти прийшов у світ, щоб спасти грішних, мене першого, як казав апостол Павло, Ти пролив свою кров на Голгофі за наші гріхи. Ти воскрес із мертвих і дарував нам надію на вічне життя. Зглянься на мене, всемилостивий Господи, і визволи мене від тенет гріха. Пошли мені, Господи, духа покаяння і смирення, навчи мене носити свій хрест, і з терпінням і любов'ю, як Ти ніс свій, заради спасіння всього людства. Господи, я хвалю Тебе за Твої невимовні милості і благословення, які Ти щедро зливаєш на нас щодня. Ти єси пастир добрий, Ти ведеш нас шляхами праведності, покриваєш своїм святим оберегом і не залишаєш нас у скорботах і випробуваннях. Благослови мене, Господи, щоб я завжди ходив у світлі Твоїх заповідей, щоб ніколи не відступив від Тебе і не впав у зневіру. О Господи Ісусе, Ти є наша надія і захист, Ти є твердиня і пристань наша. Захисти мене від біди небезпек, які загрожують душі й тілу моєму. Даруй мені мудрість, щоб уникати спокус цього світу, і навчи мене розрізняти Твою святу волю в кожній життєвій обставині. Покрий мене своєю благодаттю, щоб я не загинув у спокусах і не впав у гріх, але завжди шукав Твого святого лику. Господи, нехай у серці моєму не буде місця для гніву, злопам'ятства і гордості. Даруй мені смирення, лагідність і любов, щоб я міг бути справжнім учнем Твоїм і свідком Твоєї правди. Наповни душу мою бажанням служити Тобі в усіх ділах моїх щоб ім'я Твоє прославлялося у всьому, що я роблю. О Ісусе Христе, Сину Божий, Ти є милосердя і любов, Ти є правда і життя, підношу до Тебе серце моє, прошу Тебе, не залишай мене без Твоєї благодаті, будь зі мною у всі дні мого життя і в час смерті моєї прийми душу мою в Царство Твоє небесне. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, що прийшов у світ із безмежною милістю і любов'ю, вислухай смиренне моління наше і змилуйся над нами, недостойними рабами Твоїми. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ось ми стоїмо перед Тобою, немічні й слабкі, просячи Твоєї великої милості. Зглянься на мене і помилуй мене, бо я одинокий і знемагаю. Так і ми, Господи, підносимо до Тебе наші серця і голоси. Ти сила наша і твердиня наша, Ти пристановище в час скорботи і біди. Господь мій пастир, і я не матиму нестатку. На зелених пасовищах спочинок мій, на тихі води веде мене. Так і ми шукаємо захисту в Тобі, бо Ти пастир душ наших. Веди нас, Господи, на тихі води Твоєї благодаті, щоб душі наші знайшли мир і спокій у Твоїй присутності. О Ісусе Христе, що з великої любові своєї приніс себе в жертву за наші гріхи, омий нас своєю святою пречистою кров'ю і очисти від усякої неправди. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і за великої щедрості Твоєї очисти беззаконня моє. Прости нам провини наші, очисть наші серця від злоби і неправди. Вчини нас гідними бути частиною Твого святого стада. Господи, Ти є світлом нашого життя і провідником нашим. Господь світло моє, спасіння моє, кого боятимусь. Даруй нам непохитну віру, щоб ми не боялися ні темряви світу цього, ні випробувань, що стоять перед нами. Веди нас, Господи, шляхом правди, щоб ми не схибили і не відступили від Твоєї волі. Просимо Тебе, Господи, даруй нам мудрість і розсудовість, щоб жити за Твоїми заповідями. Навчи мене, Господи, путі Твоєї, я ходитиму в правді Твоєї. Даруй серце мені, щоб боятися імені Твого. Нехай правда Твоя буде нашим дороговказом, нехай заповіді Твої будуть нам світлом на шляху. О Ісусе, Ти є втіхою для змучених і притулком для всіх тих, хто страждає. Господь близький до скрушених серцем і спасає тих, у кого дух скорботний. Прийми наші скорботи і печалі, даруй нам сили у важкі хвилини, коли серце знемагає, і вили на нас благодать Твою, щоб ми могли встояти перед всіма випробуваннями. Господи, охорони нас від підступності та зла цього світу. Визволи мене, Господи, від людей лукавих, збережи мене від насильників, укріпи нас, щоб ми не піддалися спокусам і не впали в сітки диявола. Зміцни нас у правді Твоїй, щоб ми завжди були вірними Тобі.
Молимо Тебе, Господи, благослови наші родини, друзів і всіх тих, хто потребує Твоєї допомоги. Господь поблагословить Тебе, охоронить Тебе, Господь осяє Тебе світлом лиця свого і милує Тебе, освяти нас світлом своєї любові, укріпи нас у вірі і наповни серця наші миром. Ми віддаємо в Твої руки наше життя, нашу волю і наші душі. В руки Твої передаю дух мій, зміцни нас у вірі і надії на Тебе, веди нас до Царства Твого Небесного, яке Ти обіцяв усім, хто любить Тебе. Амінь. Всеблагословений Спасителю, що від вічності Слово Отця і джерело життя, Ти задля нашого спасіння прийшов у світ, як світло, щоб вивести нас з темряви до вічного Царства Твого. Тому з глибини серця приносимо Тобі подячну пісню, прославляючи Твою безмежну любов і милосердя. Ти ж прийми наші смиренні молитви і обдаруй нас прощенням, щоб ми навіки співали Тобі, Ісусе, Сину Божий, милосердний Спасителю, помилуй нас. Ангели, архангели славлять Тебе, Христе, як Царя Всесвіту, але ми грішні, не сміємо піднести очей своїх до небес через безліч гріхів наших, та як блудний син припадаємо до Тебе зі сльозами, взиваючи. Ісусе, що прощаєш грішників, прости мене грішного, Ісусе, що даруєш покаяння, наверни мене на шлях істини, Ісусе, що відкрив двері раю розбійнику, відкрий їх і для мене, Ісусе, що зцілюєш недуги душі тіла, зціли мою душу. Ісусе, що приймаєш тих, хто кається, прийми мене. Ісусе, Сину Божий, милосердний Спасителю, помилуй нас. Любові Твоєї, Господи, не може збагнути людський розум, бо Ти, залишивши небесні висоти, зійшов на землю, щоб взяти на себе наші гріхи і нести їх на хрест. За цю безмежну любов і жертву Твою співаємо Тобі, алілуя. Мудреці зі сходу, керовані зорею, прийшли вклонитися Тобі, Ісусе, з дарами, але ми обтяжені гріхами, не можемо принести нічого, крім скрушеного серця. Тому зі смиренням припадаємо до Тебе і молимо, Ісусе, що є світлом світу, просвіти темряву душі моєї, Ісусе, що я пастир добрий, знайди загублену душу мою. Ісусе, що даруєш прощення, прости гріхи мої, Ісусе, що є дорогою істиною, настав мене на шлях праведності. Ісусе, що ведеш до життя вічного, приведи мене до царства Твого. Ісусе, Сину Божий, милосердний, Спасителю, помилуй нас. Ти, Господи, як мирний берег для душ, що бурями гріхів та пристрастей охоплені, даруй мені, Господи, спокій у душі моїй, зміцни мене у боротьбі з гріхом, щоб я, визволившись від тягарів земних, співав Тобі алілуя. Ісусе, лікарю душі тіл, що зціляєш недуги людські, прийди до мене, розбитого і хворого гріхом, зціли мене своєю благодаті і зміцни віру мою, щоб я взивав до Тебе, Ісусе, лікарю всіх недужих, зціли мої душевні рани, Ісусе, Ти що є спасіння вірних, визволи мене з тенет гріха. Ісусе, що є мир душ наших, даруй мені спокій і радість у Тобі. Ісусе, що проганяєш тривогу, наповни серце моє миром. Ісусе, що даруєш силу тим, хто знемагає, зміцни мене в боротьбі з пристрастями.
Ісусе, Сину Божий, милосердний Спасителю, помилуй нас. Як буря пристрастей збурює моє серце, я не маю сили плисти до пристані спасіння. Але Ти, Господи, як зупинив бурю на морі, так заспокой мою душу, щоб я з радістю співав Тобі. Алілуя! Ти простягнув руку до апостола Петра, коли він почав тонути у водах, і спас його. Так і мене, Господи, піднеси з безодні гріховної, щоб я, врятований Твоєю милістю, взивав до Тебе. Ісусе, що рятуєш тих, хто кличе Тебе, порятуй мене. Ісусе, що провадиш через бурі життєві, веди мене до Твого пристановища. Ісусе, що подаєш руку допомоги знеможеним, підтримай мене в немочах моїх. Ісусе, що з миром і тишею вступаєш у серця, втіш і мене Твоїм миром. Ісусе, що є надія світу, даруй мені уповання на Тебе. Ісусе, Сину Божий, милосердний Спасителю, помилуй нас. Ти, Ісусе, прийшов як добрий пастир, щоб знайти загублених і привести їх до себе. Тому і ми, загублені в гріхах, просимо Тебе, поверни нас на шлях спасіння, щоб ми оспівали Тебе. Алілуя! Ти, Господи, на хресті приніс себе в жертву заради нашого спасіння і кров'ю своєю омив людство від гріха, тому і я з надією на Твоє милосердя благаю. Ісусе, що з любов'ю віддав себе на хрест заради мене, зміцни мене нести свій хрест. Ісусе, що помер заради спасіння світу, даруй мені благодать Твою, Ісусе, що воскрес із мертвих, воскреси мою душу від гріховної смерті. Ісусе, що царюєш на небі, дай мені місце в Твоєму царстві. Ісусе, що чекаєш тих, хто приходить до Тебе, прийми і мене в обійми милосердя Твого. Ісусе, Сину Божий, милосердний Спасителю, помилуй нас. Ти є світлом правди, що освітлює шлях кожному, хто йде за Тобою, Ісусе. Просвіти наші душі, щоб ми йшли шляхом спасіння, співаючи Тобі, алілуя, грішник я, Господи, але надію покладаю на Твоє милосердя, бо Ти прийшов на землю не для праведних, а для спасіння грішних, тому з упованням взиваю до Тебе. Ісусе, що шукаєш загублених, знайди мене. Ісусе, що лікуєш душевні рани, зціли моє поранене серце, Ісусе, що прощаєш розкаяних, прийми моє покаяння. Ісусе, що ведеш на праведний шлях, настав мене на стежку істини. Ісусе, що обіймаєш тих, хто кличе Тебе, обійми мене в любові своїй. Ісусе, Сину Божий, милосердний Спасителю, помилуй нас. Милосердя Твоє, Господи, немає кінця, бо Ти милуєш тих, хто з вірою звертається до Тебе, тому і я, не маючи іншої надії, крім Тебе, співаю Тобі з вдячністю. Алілуя. Ти, що вчинив безліч чудес на землі, Ісусе, яви нині Твоє милосердя для нас, що з вірою кличемо Тебе. Ісусе, що перетворив воду на вино, перетвори скорботи мої на радість духовну. Ісусе, що нагодував голодних, насити мою душу Твоїм словом. Ісусе, що зцілив сліпого, відкрий духовні очі мої. Ісусе, що воскрешав мертвих, підніми мою душу від мертвого стану гріха.
Ісусе, що обіцяв життя вічне, даруй мені надію на спасіння. Ісусе, Сину Божий, милосердний, Спасителю, помилуй нас. Оспівуючи Твоє святе ім'я Ісусе, ми славимо Тебе, як нашого Спасителя і заступника. Ти завжди чуєш наші моління і даруєш нам своє милосердя, тому з любов'ю і вдячністю співаємо Тобі. Алілуя! Ти є всесильний Бог, але зійшов до нас у смиренні Ісуса, щоб спасти нас. Тому я, усвідомлюючи свою неміч і гріховність, благаю Тебе. Ісусе, що прийшов для спасіння грішних, спаси мене від загибелі. Ісусе, що прощаєш беззаконня, прости мені всі провини мої. Ісусе, що визволяєш від рабства гріха, звільни душу мою від пристрастей. Ісусе, що ведеш до життя вічного, провадь мене до Твого царства. Ісусе, що є джерелом благодаті, наповни моє серце Твоїм миром і радістю. Ісусе, Сину Божий, милосердний Спасителю, помилуй нас. Ти, Ісусе, прийшов у світ як світло, щоб визволити нас від темряви гріха і смерті, тому просвічені Твоєю благодаттю ми кличемо до Тебе з любов'ю і надією. Алілуя! Ніхто, Господи, не може осягнути безмежну глибину Твоєї любові і милосердя, але з вірою і смиренням просимо. Ісусе, що прийшов спасти світ, спаси мене. Ісусе, що терпляче чекаєш на кожного, очікуй і мене у покаянні. Ісусе, що прощаєш тим, хто звертається до Тебе з вірою, прости мої провини. Ісусе, що даруєш мир Твій усім, хто покладається на Тебе, наповни серце моє миром, Ісусе, що ведеш тих, хто шукає Тебе, веди мене шляхом істини і життя. Ісусе, Сину Божий, милосердний Спасителю, помилуй нас. Ти, Господи, даруєш спасіння тим, хто до Тебе звертається, за щирим серцем і вірою, тому я, відчуваючи Твоє милосердя, кличу до Тебе. Алілуя! Ти є хліб життя, що насичує душі вірних Твоїм святим словом і благодаттю, тому прошу Тебе. Ісусе, що даруєш життя вічне, даруй мені участь у вічному блаженстві. Ісусе, що живиш душі Твоїх вірних, насити мене своєю любов'ю. Ісусе, що напуваєш з джерела вічного життя, освіжи душу мою благодаттю Твоєю. Ісусе, що є світло світу, просвіти мій розум і серце. Ісусе, що даєш силу знеможеним, зміцни мене на шляху спасіння. Ісусе, Сину Божий, милосердний Спасителю, помилуй нас. Милосердний Господи, Ти завжди чуєш тих, хто з вірою і любов'ю звертається до Тебе. Тому я, знаючи Твою доброту і милість, зі смиренням співаю Тобі. Алілуя. О Ісусе, Ти є добрий пастир, що ніколи не залишає своїх овець. Не відкинь мене, що приходжу до Тебе з покаянням, але вислухай моління моє. Ісусе, що знаєш немочі наші, зміцни мене у вірі. Ісусе, що любиш грішних і кличеш їх до покаяння, приведи мене до істинного покаяння. Ісусе, що подаєш руку тим, хто падає, підніми мене від падінь моїх. Ісусе, що є надія тих, хто зневірився, зміцни надію мою на Тебе. Ісусе, що є лікар душі тіла, зціли мої рани гріха.
Ісусе, Сину Божий, милосердний Спасителю, помилуй нас. О Ісусе, Ти цар слави і праведний суддя, але разом із тим і милосердний Спаситель, що кличеш усіх до себе. Тому обійми Твої розпростерті для кожного, хто кається, і я з вірою кличу до Тебе. Алілуя! Ти що є джерело життя, Ісусе, прийми нашу смиренну молитву і даруй нам Твоє благословення. О Господи, зглянься на нас, що звертаємося до Тебе з вірою, любов'ю, і не залиш нас у безнадії. Ісусе, що є надія всіх, хто шукає Тебе, зміцни наше уповання. Ісусе, що рятуєш тих, хто кличе Тебе у скорботах, визволи нас від усякого зла. Ісусе, що приносиш радість у смутку, наповни наші серця втіхою Твоєю. Ісусе, що ведеш до вічного життя, даруй нам участь у Твоїй славі. Ісусе, що милуєш кожного, хто приходить до Тебе з покаянням, прости нам гріхи наші, Ісусе, Сину Божий, милосердний Спасителю, помилуй нас. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що прийшов у світ заради спасіння нашого, прийми це наше смирене моління, і не відкинь його, але з милосердям даруй нам прощення гріхів і життя вічне, щоб ми завжди оспівали Тебе, співаючи Алілуя. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що прийшов у світ заради спасіння нашого, прийми це наше смирене моління і не відкинь його, але з милосердям даруй нам прощення гріхів і життя вічне, щоб ми завжди оспівали Тебе, співаючи Алілуя. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що прийшов у світ заради спасіння нашого, прийми це наше смиренне моління і не відкинь його, але з милосердям даруй нам прощення гріхів і життя вічне, щоб ми завжди оспівали Тебе, співаючи Алілуя. Ангели і архангели славлять Тебе, Христе, як Царя Всесвіту, але ми грішні не сміємо піднести очей своїх до небес через безліч гріхів наших. Та як блудний син припадаємо до Тебе зі сльозами, взиваючи: Ісусе, що прощаєш грішників, прости мене грішного. Ісусе, що даруєш покаяння, наверни мене на шлях істини. Ісусе, що відкрив двері раю розбійнику, відкрий їх і для мене. Ісусе, що зцілюєш недуги душі тіл, зціли мою душу. Ісусе, що приймаєш тих, хто кається, прийми мене. Ісусе, Сину Божий, милосердний Спасителю, помилуй нас. Всеблагословений Спасителю, що від вічності Слово Отця і джерело життя, Ти задля нашого спасіння прийшов у світ, як світло, щоб вивести нас з темряви до вічного царства Твого. Тому з глибини серця приносимо Тобі подячну пісню, прославляючи Твою безмежну любов і милосердя. Ти ж прийми наші смиренні молитви і обдаруй нас прощенням, щоб ми навіки співали Тобі. Ісусе, Сину Божий, милосердний Спасителю, помилуй нас.
Господи Боже наш, величний всемогутній, Ти є Творцем неба і землі, світлом істинним, що освітлює кожну душу, яка шукає Тебе. Ми смиренно дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння, явні таємні, які Ти подаєш нам, недостойним рабам Твоїм. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою безмежну милість і любов, за дари життя, здоров'я, миру і спасіння, які Ти щедро посилаєш нам. Ти не залишаєш нас без своєї допомоги, навіть у час скорботи та випробувань. Ти є покровитель наш і Спаситель, Ти ведеш нас шляхом правди і спасіння. Дай нам, Господи, завжди бути вдячними Тобі за всі Твої благодіяння. Зміцни нашу віру і веди нас до життя вічного. Нехай ім'я Твоє буде прославлене на віки віків. Дай нам, Господи, завжди бути вдячними Тобі за всі Твої благодіяння, зміцни нашу віру і веди нас до життя вічного. Нехай ім'я Твоє буде прославлене на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Ти, що добровільно прийняв страждання на хресті заради спасіння нашого, вислухай смиренне моління раба Твого. Напишіть імена та прохання в коментарях. Простягни правицю Твою, захисти мене від ворогів видимих і невидимих, що без перестану прагнуть погубити душу мою. Ти, Господи, є твердиною для тих, хто уповає на Тебе, укріпи мене на шляху життя мого, щоб не захиталось серце моє в годину випробування і не впала душа моя в зневіру. Ти, що виводиш світло з темряви і покриваєш тих, хто тебе боїться, охорони мене під крилом милості Твоєї, нехай рука Твоя буде щитом і огорожею на всіх шляхах моїх. Бо Ти, Господи, є світло моє і спасіння моє, кого буду боятися. Ти є захист мій і сила моя, кого устрашуся, навіть коли повстануть на мене вороги мої. Не злякається серце моє, бо зі мною Ти, Господи, Бог мій, Спаситель мій. Як псалмопівець Давид говорив: Господь світло моє, спасіння моє, кого боятимусь, Господь твердиня життя мого, кого буду страшитися, і я, уповаючи на Тебе, не злякаюся ніякого зла, бо Ти, Господи, є захисник мій і покровитель мій. Простягни, Господи, руку Твою могутню і захисти мене від підступів лукавого. Не дозволь, щоб я загубився на шляхах гріховних, але веди мене дорогою правди і заповідей Твоїх. Бо Ти, Господи, є путь, істина і життя, і немає спасіння без Тебе. У час скорботи Ти, Господи, є потіха моя, у час небезпеки Ти захист мій. Збережи мене від ворогів, що намагаються поглинути душу мою. Нехай їхні замисли не здійсняться, і нехай вони не заподіють мені зла, бо на Тебе покладаю всю надію мою, і Ти є прибіжище моє. Збережи, Господи, мене і всіх, хто кличе до Тебе, під покровом милості Твоєї, і нехай Твоя могутня рука захистить нас від усякого зла. Нехай ворожі сили не матимуть влади над нами, бо Ти є Господь і володар всього, і Тобі належить усяка честь, слава і поклоніння, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.